Всім привіт, народ! З вами Grand. Давно не було відео. І ось я повертаюся, сподіваюся, далі будуть частіше виходити відоси, радувати вас контентом по козаках у вигляді не тільки стрімів, а й відео. І це відео хочу розпочати з надважливого. У нас розпочався мега збір на 250 тисяч гривень. Тому, народ, долучайтеся до збору, читайте умови цього збору перед вами. Просто поставте на паузу і прочитайте його. Я вам помаленьку його опущу. Я думаю, ми швиденько, швиденько закриємо його. До чемпіонату України було б взагалі крутезно це зробити. Круті лоти на вашому екрані, в принципі, тут буде видно. Тому долучайтесь до збору, кожна гривня важлива. Слава ЗСУ, слава Україні. Народ, підтримуйте. А в нас тут на огляді, не знаю наскільки круте, але в принципі доволі цікавий повтор. Зустрілися якось у рейтингу Grand, Lumos, Fulkrum і Ля Пантера. Я думаю, ви вже всі назву побачили. <laughs> Тому залишається подивитися, чому я зробив таку назву. І що ж саме це за повтор. Випала мені Англія. Граю я, здається, там стандартно, щось там, якихось 4 чи 3 стані, точно не пам'ятаю. По діагоналі у мене Україна. Тут також у нас Англічанія. <laughs> Так що буде доволі потужно, і у мого союзника Україна. Пришвидшимо трошки повтор. Так, побачимо, що буде грати у нас Fulkrum. Розібралися ми по кольорам. Три міських центра. Тут також бачимо у Lumos 2, поки що третій добудовується. Поганий млин, якщо чесно, можна було трошки перемістити десь кудись донизу міські центри, засіяти більшу територію поля. Fulkrum також не ідеальний, але трошки кращий. От вам ідеальний млин, майже, міг би я так сказати, якби також трошки міський центр не посунув. Ну, сьогодні бачимо, 4 гравця грають з не дуже хорошими млинами. Так що, в принципі, це не біда. Три вже козацькі хати у нас Fulkrum будує. Є вже стайня. Тут бачимо, ситуація, можна сказати, аналогічна, тільки академія доволі швидко стала, швидше, ніж хати козацькі. Добудовує Lumos третю також, має стайню, побігла рідна січка. І що ми бачимо? Ля Пантера грає в стінку.
З перших хвилин. Ну і звичайно, що я це бачу. Я це бачу. Я вже забув, як користуватися оглядом повторів. Я побачив, що стіночка, думаю, ого, буде весело. Це був рейтинг, це був, здається, stream. Так, це 100% був stream, бо бачу, stream снайпили мене, особливо Fulkrum. <laughs> Дуже хотів залетіти. І ми з ним, якщо я не помиляюсь, 3 гри зіграли в рейтингу на стрімі. Це прям доволі багато. Щастило йому постійно потрапляти до мене разом з ним в катку. Будую академію. Дивіться, я вже прокачав золото. Я вже прокачав золото і доволі рано я його прокачав, як за Англію, навіть не знаю, не пам'ятаю навіть, що я точно буду грати, але має бути щось доволі цікаве. Чи це взагалі якесь століття в мене було? Але англійське століття, блін, дороге. Дуже дороге. Подивіться просто, скільки воно коштує всього. 5500 заліза, 5500 вугілля. Багацько. Відправляю в найкраще, найближче дерево селян. Відразу їх 24 побігло в мене. То, що ми бачимо? Поки що без змін. Будується парканчик. Тут також без змін займаються копальні. Що у Fulkrum, що у Lumos. Союзник Fulkrum взагалі тут бачу, безстрашний будує стінку з перших хвилин. Ну це мінус економіка. Мінус економіка. Це діти за стіною. До речі, минулий stream, а це було вчора чи позавчора, я не знаю, коли це відео вийде, але грав я в стінку цілий stream. Вийшло в мене десь 4 чи 5 каток зіграти в стінку. Вийшло доволі цікаво, я б сказав би. Є катки, в яких, в принципі, у всіх катках я не продавав союзника, як у більшості 90% гравців грають в стінку. Але одну чи дві я програв прям тільки через те, що я грав у стіну. Там без шансів. Там було без шансів. А тут явно, що страшна для мене січка. Українська це імба. Вона ріже все, що бачить. Швидка. Проти неї важко протистояти. У нас 4 хвилини, 4:40 залишається до кінця миру. І стіна добудовується. Англійська стіна добудовується, ставиться відразу 2 ардепо, ставиться стайня англійська. Що на цю хвилину маю я? Все-таки я граю якесь століття. Не розумію, навіщо. Я граю століття за цю націю. Я там побачив по обмінам, що мені просто не вистачає ресурсів для того, щоб прожати це століття. Їжа прокачана, два млина стоїть, перша стайня будується. І що пішло? І пішли в мене гусари.
Це мене гусари. Можливо, це була якась задумка зіграти в гусар проти січових козаків, але це не точно. Дивіться, як забудовується Lumos парканами, тому що він боїться. Він боїться Fulkrum, але Fulkrum також не стоїть на місці, починає будувати свої парканчики, будує будиночки на вході, щоб точно йшли через щілину, він тут їх всіх прийняв на плюс 7. Ми побачимо, чи Fulkrum це вийде. Залишається у нас 2:30 хвилини, і стінка добудовується. От що-що, а стінка то добудовується. Розсилає він. Відразу у нас мушкетері 17 століття, щоб, так сказати, запобігти протіканню через його стіну недобудовану. У мене тут стандарт, там століття, пішли стані на гусар, вже 3 стані має, пішов пізній дип такий. Золото прокачано, вугілля, залізо не прокачано, але це вже, в принципі, не так критично і важливо, бо білд в мене вийшов дуже і дуже поганенький. А є мішки, це великий плюс. Подивимося, що зараз у союзників і противників. У союзника, точніше, одного. Я взяв кулю, тобто ми зараз з Lumosом бачимо всю територію, я потратив багато золота, але я її взяв. А підкова Lumosа. Я підкову, якщо не помиляюсь, візьму пізніше. Fulkrum має підкову. Для Пантера не має підкови. Fulkrum стає на плюс 7, це 400, що це в нього таке? І це 120-ка. Просто 120-ка, але багато в нього сердюків. Можливо, буде щось пробувати виходити. Зараз ми побачимо, стіна добудувалась. А стінка в нас добудувалась, є багатостволи. Я підвожу своє військо недобудовано паркани. Я бачу, що там стіна, і я, ну, типу, якось розумію, що ніхто на мене йти не буде. Мені краще якось задефатись від українця, тому що Україна реально стрьомно. І я думаю, що Fulkrum думає, блін, знов мені цей стіночник попався, знову я зараз буду грати в 2-1. А можливо, він так і не думав. Можливо, Fulkrum любить грати в стінку і проти стінки. І в команді, коли у нього стінка. Нічого немає проти стінки. <laughs> Якщо що. Дивіться просто, скільки багато січки у Lumosа. 98 плюс 100, ну, стандарт, 100 плюс 100. А Fulkrum має у нас 108 рідних сердючків. І 100% мав би мати палаш. Звичайно, що є палаш. Тут немає палаша, але він зараз візьме. Ой-ой-ой, віддає трошки січки. І палашик добирається. Я максимально підходжу на якусь хоча б допомогу для Lumosа тим, що маю. Його своєї армії я взагалі небагато маю, але Але хоча б щось, я навіть боюся і зливати, тому якось обходжу цими гусарами в сторону, щоб хоча б якусь допомогу надати для Люмоса. Плюс маю ліміт, можливо, зараз буду відбудовувати будиночки для того, щоб запобігти продовженню ліміту. А що у нас по прокачкам? У Люмоса немає нічого, Фулькруг. Що має дядько Фулькруг? А Фулькруг має також поки що нічого. Ой, і пішов перший fight, а це була дуже велика помилка від Люмоса тим, що він розпустив свою армію, просто січки у сторону. Тут, мабуть, треба було бігти на свою же шахту і підривати, пробувати Фулкрума. Але зараз кучками просто зливаються у нас Люмос. Просто кучками бігає і зливається на січці самого Таноса. <laughs> Фіолетовий колір мені щось нагадав сам Таноса. Дивіться, як він хаває просто Люмоса. Я думаю, можливо, Люмос тут справиться, бо я ж не бачу, як він входить. Але тепер розумію, що Fulkrum не втратив взагалі січки. Ну там мінус там, 30. Але в порівняно з тим, що втратив 200 січових у нас Люмос, то це дуже-дуже великі і прикрі втрати. Стояв на плюс 7 у нас Люмос на своїй базі, і починає він трошки в сторону входити. Що я тут маю? Я маю 4 стані, якщо не помиляюся, я вже взяв підкову. Є підкова, там, можливо, десь палашик доберу. 62 в мене гусара є. І не знаю, що там по прокачкам. Є швидкострільність, це вже плюс. А що має у нас Люмос? Люмос має нічого. І дядько Фулькруг. І дядько Фулькруг у нас також поки що немає, але це все логічно, тому що немає зараз бою. Ніхто не йде в бій на піхоті, тому Fulkrum добирає зараз, я думаю, ресурси і буде брати тоді вже повністю full качик. Стоїть його союзничок просто в базі і нічого не робить. І тут тільки-тільки починає щось роздуплятися, починає виходити з бази. Що він має у нас? 72, 72, 36, 122. Ну, настояв. Настояв собі армію, але прокачок немає. Ну і якось не дуже в нього по ресурсам, я б сказав би. Але є вже перша стайня, кажу стайня, перша 18-та казарма, в мене її також досі ще немає. Руйнує у нас Fulkrum парканчик, буде зараз пробувати, певно, що заходити. Він, в принципі, це і робить. Я побоявся бігти до Фулкрума базу, розумів, що нічого мені там не вдасться, а втратити гусар не дуже б хотілося. Я що маю по прокачкам? Поки що тільки швидкострільність. Але ресурсів в мене багато немає, тому що витрачені багато ресурсів на саме Століття не дали мені зробити щось інше. Але маючи 113 гусарів, я їх всіх відправляю саме в цю сторону, і плюс всю свою армію на контрла я просто відправляю на допомогу для Люмоса. І дивіться, що робить у нас зелений Ля Пантера. Просто стоїть, замість того, щоб піти мені в бік і вбити мене. Ні, він стоїть. Маючи ще стіну, я не розумію, чого він боїться. Ну тут Люмос падає, тому що середюки не справляються його, хоча й стоять на плюс 7. Гарно перестрілюють армії Fulkrum, але Fulkrum там ліміт в два рази більше саме на сердюках під базою, тому що там одна коробка 120 не справлялася. Треба назад відходити для Люмоса. Fulkrum тут бігає. Що я маю? Що я маю по прокачкам? Давайте зараз глянемо. У мене є палаш. У мене є палаш. І в мене коні прокачані 3-3. Ну, це мало, звичайно, а Fulkrum на цей момент, по ідеї, мав би гарно прокачатися. Ух ти, січка 6-4. Плюс погані прокачки, я б сказав би, в академії. А зелений стоїть. І тільки зараз він починає рухатись. У мене тут багато армії. Я привів свою армію на допомогу для Люмоса, тому що Люмос би не справився. Я в цьому впевнений. Тут зараз я розумію, що січка полягла у Fulkrum. Її там майже немає, і можна зараз пробувати забігати в сердюків. Можна пробувати різати. І я це роблю. У мене тут 116 гусарів, і вони просто перерізають, і плюс Люмос настрілює, мені цим допомагає. І дивіться, що робиться зараз. Дивіться, що робиться. До мене зараз Ля Пантера буде просто заходити. Вже він зламав один шар паркану. Зараз буде, я думаю, ламати другий і пробувати заходити мені в базу. Що я маю на цей момент? Тільки гусарів, я їх продовжую робити. 134 гусара. Береться сила пострілу за 11 тисяч, взялася за 4 тисячі золота сила пострілу. Я також не стояв, не думав, а почав будувати стінку, щоб загородитися від Ля Пантери. Проламав вже в нас паркан своїми гарматами. Я веду свою армію, дивіться, 278. Вся моя вогнева міць позаду. Тут всього лише 59 мушкетерів, це нічого. Але подивимося, що по прокачкам у Ля Пантери стані. Ну, там немає що дивитися. Академія тільки одна швидкострільність. А де ресурси? Де видобуток всіх ресурсів, стоячи скільки часу за стіною? Хоча я розумію, що чим довше буду стояти, тим буду швидше вмирати під гарматами, але просто немає варіантів, тому що треба чекати свою ж армію. Там 300 мушкетерів, які йдуть. Тут забігання від Ля Пантери побігло гусарами. Я також своїх гусарів відправляю на допомогу. 169, 172 гусара в мене зараз є. Відганяю його назад. Їдуть багато стволи. Тут пішло все на контрола.
Гусари мої стоять. О, нарешті зняв їх з місця. Палю до будиночки. Цікаво, чи на цьому щось поляже. Є, ух ти, гарно, гарно, гарно. Підриваються. Підходить моя вогнева міць, і також я дуже багато гусарів щойно втратив, але, дивіться, 133 гусарчука ще живі. Відходжу я ними назад, тому що якось злякався я прям багато стволів. По прокачка в мене прям без змін. Допомагає мені своєю армією трошки Lumos, підганяє свою січку. <clears throat> І зараз я просто розстрілюю на своїй же базі для Пантеру в той момент, коли мої всі рундашири просто стояли позаду. Просто стояли позаду, а він не має навіть прокачок. Самі розумієте, через що. А міг ми мене просто розтоптати. І зараз я можу йти собі спокійно на контрол А, там століття, там є каза століття, з якої виходять без перестанку у нас пікінери 18 століття. І тут Fulkrum починає знову діяти, тому що занадто якось близько підійшов до його бази у нас Lumos. Січка забігає, але розвертаються у нас Lumos з сердюками, починають стрілювати по січці. 5 козацьких хат на 4 прокачаний захист у нас сердюка можна було докачувати. Дуже багато сердюків втратив. Дуже багато. Дивіться, їде багато ствол. Це було прям стрьомненько, почав я відводити свою армію не в ту трошки сторону. Бігаю там майже зливаюся. У мене є також доволі гарна кількість гармат, це 8 гармат плюс 9 гаубиць і 5 багатоствольних гармат. Ну, а планую я тут розширити свою армію і пробувати просто якось приймати. Бачу, що Fulkrum буде зараз робити захід у базу до Люмоса. Вже він бігає січкою, хоча у Люмоса вже є також якась кількість січки, якою він зможе дефатися. Але по прокачці він програє для Фулкрума, тому що має там 5-3. Коли Fulkrum має у нас вже 6-4. Зараз я широко буду вставати і пробувати розбивати армію для Пантери, тому що треба діяти. І цим бачу Фулкрума на те, щоб він розвернувся назад, тому що розуміє, що зараз його зажмуть. Зараз його просто зажмуть, і що йому робити, просто це незрозуміло. Іде він назад, розвертається, буде пробувати якось вбивати чи що. Але Fulkrum такий гравець, що він не дограє до кінця. Коли він розуміє, що гра програна, він здається та виходить завчасно. В цьому є як свої плюси, так і свої мінуси. Ну, в цій катці це був більше всього, що плюс. Тут я забираю націю. Зразу ставлю 3 міських центра.
Тим, що я піддавлюю зараз <clears throat> Fulkrum та Ля Пантеру, починаю заходити до базу, до Fulkrum, для Пантера мені не дає цього зробити. Він зразу це бачить і починає виходити, типу, з своєї фортеці. І я вимушений також повернути свою армію назад. У мене доволі гарний ліміт вже, але я не тільки побудував одну казарму 18 століття, яку ще досі не запустив. І вже тут треба було на цьому моменті перейти у драгунів 18 століття. Намагаюся тут якось стояти широко. Як ви бачите, тут у нас Lumos виграє. Ну, за рахунок того, що відбувається в базі. Плюс не знаю де, але є в нього багатостволка. А, це у Fulkrum багатостволка. Треба її видалити. Треба її видалити. Починаю я бігти знову гусарами. Хоча їх я чомусь не докачую. 3-3 так і є. Вже дуже довгий період. Fulkrum на цьому моменті здається, він розуміє, що ця гра програна, ліміту дуже багато, у Fulkrum ліміту немає, стіночник стоїть, не допомагає. Пишіть коментарі, чи в цій катці продала стінка союзника, як ви думаєте? Я вважаю, що стінка тут не дограла, тому що потрібно було раніше з неї виходити і раніше йти мені в базу, в бік бази, мене в бочину просто якось перебивати. Ну, зараз я тут просто настрілюю гарматами та починаю діяти гусарами. Хоча там багато стволи, але якось вже було байдуже на них. Гусарами відволікаю кіноту, бігаю позаду. Плюс перехоплені багато стволи, зараз буду діяти на мою користь. Є багато мушкетерів, багато гармат, якими зараз просто починаю навалювати. Народ, а ви не забувайте протискати вподобайку, підписуватись на канал. Залишу для вас активне посилання на Discord сервер WCC. Скоро в нас відбувається чемпіонат України, так що встигне зареєструватися. Кожен, хто це бажає, може це зробити. Для Пантера в нас здається, ця гра програна. І ось така от у нас катка виходить. Перемогли ми тут з Lumos. Гарна, гарна така вийшла гра. Доволі цікава та інформативна. Тому, народ, підтримайте ще раз мене вподобайкою та підтримайте збір для Збройних сил України, про який я вам зараз ще раз покажу.
Спробую хоча б показати. Тому прочитайте всі умови, донатьте, це дуже важливо, і виграйте круті призи за ваші донати. З вами був Grand. Дякую за перегляд. Слава Україні! Та продовжуємо грати в нашу улюблену гру Козаки 3.